We're doing very well with Russia.
Medics at War.
Обстрілу сиділа у себе в кабінеті, я навіть не чула вибуху. Прилетіло безпосередньо в дах третього поверху. Взагалі там звичайна палата. Це щастя наше, що там у нас зараз мало пацієнтів, третій поверх зачинений, там ніхто не перебував. То було все набагато складніше, бо там перекриття попадали, стіни завалило, все посипалося, якби там.
Харків знову перебуває під обстрілами. Попередньо це було влучання двох кабів ФАБ двісті п'ятдесят.
We're doing very well with Russia.